Добрий день. Сьогодні от хочу розказати, як я модифікував океан, як я над ним, так скажем, поіздівався, що я з нього зробив. Океан 214. Тут стоїть в мене ФМ блютуз модуль в тому віконечку замість індикатора настройки. Ці кнопки переключають станції вперед-назад. Ця кнопка в мене комутує живлення. Ну, як і мало бути. Тут ще встановлені акумулятори. От воно і комутує роботу від акумуляторів, роботу від мережі. Крім того, зараз, секундочку, включуємо сеть. Тут ззаді я ще спеціальну кнопку поставив, тому що не вистачає. На 209-му була ще кнопка сеті, тут її нема. При включенні в мережу засвічується шкала червоним. Ну і це червоним. А коли ми переключаємося, ну, включаємо його від мережі, тобто запускаємо сам приймач, засвічується голубеньким. Вот. Ну, всі прекрасно знають з фоном в океані. От він при роботі від мережі фонить, особливо на низькому звуці. От звуку нема, а от оцей низькочастотний фон, він іде. Не знаю, я пробував ті варіанти, які пропонують в інтернеті. Нічого не виходить, він фонить все одно. Ну, я думаю, то зв'язано з положенням трансформатора в самому приймачі. Тобто розташування його неудачне. Ну і ще, можливо, з тим, що 6-вольтове живлення, тобто тут є дві обмотки, одна обмотка там 15 вольт чи скільки, а друга 6. 15 вольт іде на випрямитель, там стабілізатор, ну, одним словом, робиться з нього там 8 вольт. І воно живить приймач. А от 6-вольтовий вивід трансформатора іде перемінкою, немає ніяких ні діодних мостів, ні нічого. І причому один кінець 6-вольтового виходу йде на лампочки, другий кінець йде на масу. Можливо, це ще з тим зв'язано. Одним словом, фон то інше питання. Ну, щоб трошечки його зменшити, я сюди ще впаяв конденсатор паралельно на 1000 мікрофарад. Тут видно. От ця кнопка, яка комутує сеть.
От вона тут в мене вмонтована в гніздо від наушників. Сам модуль стоїть от тут. От. Я відрізав антенний вихід, який ззаді отут іде на кришку. Тут от воно ззаді, бачите, оця кришечка, отут віконечко квадратне. Я його відрізав і сюди от приклеїв саму плату оцього ФМ блютуз модуля, щоб можна було вставляти флешку через оце от дирочку, щоб нічого нового не пиляти. Дальше. Живлення модуля. Живлення модуля — це віддільний розговор. Він так само видає оцей піск фон. Я експериментальним шляхом, ну, є там варіанти ставити інший трансформатор, розв'язку робити по мінусу і по плюсу. Ну, знаєте, як-то не допомагає. Я пробував його живити окремо від акумулятора, все одно він фонить. Все одно фонить. Тобто мінус акумулятора на масу, плюс йому. Фон іде. Тобто пробував, відповідно, якщо поставити ще один трансформатор, ну, тобто, щоб живив модуль, буде та сама петруха. Вот. Як я рішив це питання з цим фоном? Ну, тут я так сильно тут нахомутав, напаяв. Тут всі кнопки, по-перше, я розрізав. От вони спаралелені, оці всі кнопки. І сітєва, ну, типу включення-виключення, і оці от кнопки, то була кнопка АПЧ і кнопка підсвітки. Всіх я їх розрізав, зробив окремі пари. Не знаю, чи видно, для чого я то все зробив. Ну, по-перше, щоб мінявся колір підсвітки при включенні-виключенні. Вон там лента стоїть зверху. От. Червона, синя. Тобто, як я то зробив, верхня частина кнопки, оцієї сітєвої, вона комутує плюси. Нижня частина кнопки комутує мінуси. Раніше воно було просто все спаралелене, і тут там, коротше, я тут переробив трошки дорожки, розрізав, і от тих три верхніх комутують плюс, тих три нижніх комутують мінус. Ці кнопки порозрізав для чого? Щоб, ну, підключити оце переключення діапазонів. Тобто тут задіяні тільки задні пари в тих кнопках.
Дальше, дальше. Вот оця от конструкція, як бачите, два діода. Тут ще резистор запаяний, не знаю, чи видно. От він. Для чого оце? Оце якраз і є живлення оцього Bluetooth модуля. Я в попередньому відео розказував, що тут іде дорожка на оцю кнопку підсвітки, там стоїть резистор і брати звідси живлення. Да, можна, но в результаті що виходить? Якщо брати безпосередньо звідси живлення, без оцієї всієї, <laughs> так скажем, доработки, то на модулі буде 4,7 вольта. Він працює, але періодично він матюкається, що заряд батареї низький, зарядіть батарею. Там пройшло там 2 хвилини, він знову заряд батареї низький. Тобто, експеримент, так, що до чого я вів? Експериментально я встановив, що при напрузі 5,6 вольта, якщо подавати на живлення модуля напругу 5,6 вольта, фону нема. Ну, можна і менше, 5,2. Якщо подаємо менше 5, відповідно, модуль починає матюкати, що зарядіть батарею. При 4,7 взагалі його нема. Но він матюкається. При 5,6 є чуть-чуть фон, чуть-чуть. Але фон самого оцього перемінки він глушить той вже фон від Bluetooth модуля. От зараз він підключений, бачите, і чути тільки фон перемінки. Так, значить, вот, так що, до чого мова? Значить, паралельно цьому резистору основному, що стоїть на платі на підсвітку, я поставив резистор 30 Ом. Тобто я понизив, в паралель поставив, понизив його опір. Тут на виході появилася напруга при підключеному Bluetooth модулі, стала напруга 7,2 вольта. Цього багато, він при тому фонить. Щоб ще якось понизити, я ще поставив два послідовних діода. Оцих два діода, послідовно з'єднаних, сюди от видають 5,5 вольта. І все, фон пропав. Дальше, дальше. Оце от подумайте, що оце за фігня тут припаяна. Оця фігня, от там ззаді стоїть два акумулятора, контролер зарядки, 18650 акумулятори, контролер зарядки. Та як в мене тільки одна пара верхня кнопок, якщо його під оце діод Шоттки, він пропускає, ну, мінімально садить, так скажемо. Ну, ви знаєте, що діод Шоттки мінімально садить напругу, ну, просадка найменша. І от дивіться, він пропускає тільки в одну сторону. Ну, друга пара не задіяна.
Для чого? <clears throat> Бо якщо б ми прямо напряму сюди, ну, заряд контрольор батареї підключити напряму сюди, то кнопка, оця кнопка, ви її просто не виключите. Воно буде, що в одному положенні він включений, що в другому. Ну, ми то і запаралелимо ці виходи кнопки. Щоб якось розірвати коло, але при тому заряджати батареї при включеному. От ми включаємо в сеть, і йде зразу зарядка батареї. От для того тут стоїть діод. Він сюди пропускає, а обратно ні. Тобто, якщо віджати кнопку, от, наприклад, от зараз він включений, він працює. Ми віджимаємо, він переходить на батарею, він опять же таки включений і працює. Все, він виключений. Тобто він зараз на батареях, а тепер, щоб його виключити, все, він виключений. <laughs> Якщо б не було цього діода, він би що так, що так був включений. Тобто ви б виключити його не могли. От такое. <clears throat> Ну, в принципі, і все. І все. І от зараз він працює від батарей. Від батарей взагалі фону нема ніякого.
FM mode.
Абсолютно. Ну, це понятно. Від батареї все тихесенько. Чича-ляля. <clears throat> Тут іде. Зараз він включився від мережі, відповідно заряджає батарею. Так він працює від мережі взагалі. От, якщо нажимаємо. Ну, так він виключений, працює зараз від батарей і заряджається. В такому положенні він працює від блока живлення, батареї просто заряджаються. Вот. Ну і звичайно, що від батарей я підсвітку не підключав. Ну, тому що нема смислу. І так, як то кажеться, батареї я поставив слабенькі, ну, 18650, але не сильно амперажні, тому що я міг поставити і 2 амперні, але отут є у нас стабілізатор напруги. Я ще йому додав, відповідно, кусок ще, ну, збільшив йому радіатор, тому що навіть ті батареї заряджати йому досить тяжко.
Радіо Джаз.
Да. Якщо поставити ще сильніші, ну, просто я думаю, що він згорить. Таке от. Ну і, звичайно ж, зробив йому штекер. Штекер, так як я колись і розказував.
От штекер з такого гнізда я от зробив штекер для його питання. Бо тут, звісно, рідного не було. От так. Все, дякую за перегляд. Кому сподобалось, ставте лайк. Не сподобалось, теж ставте лайк. <laughs> Все, слава Україні!